Ось є додаток до атестата.
Теж він не відповідає нормам.
Не відповідає.
Сертифікати зовнішньої оцінювання.
Так уже ж прибрали його. Ну, тобто вже ну, по іспитах можна вже вступати, не без ЗНО. Ні? Чи так і залишилося?
А так це як?
Ну, це, ну, дивіться, вже зараз на дворі 2014 рік. Вже Ківалов, там, Калєтнік, Сорока, вони, це депутати Верховної Ради, вони розробили законопроект про вищу освіту, і там повертаються вступні іспити.
А хто це?
Ну, тобто все так, як от було раніше, тільки ще плюс ЗНО. Тобто люди будуть здавати ЗНО і вступні іспити, і все будуть вирішувати вступні іспити.
А ви читали той законопроект?
Да. Отак от там.
І номер його, і дата реєстрації?
1187 номер. А дату реєстрації не пам'ятаю, <laughs> вибачте. Це не принципово. Ну, в цій раді вже зареєстрували. Да, ну ось ми прийшли до вас перевірити. Ну, от, да.
Це ж законопроект. Ну, то як можна його перевірити в навчальному закладі?
Так Незнайко, він збився, знаєте, машина часу дала збій, і він прилетів на рік назад, і він думає, що вже
Тоді приходьте на наступний рік.
на наступний рік.
Да.
Ну, а ви от як думаєте, повернення вступних іспитів це добре чи погано? В принципі. Ну, тобто, це плюс кому, незнайкам чи знайкам?
Ми виконуємо чинне законодавство.
Ну, ви ж як працівник освіти, там, маєте якісь.
Маю виконувати чинне законодавство.
<laughs> Ні, ну, ви маєте там погляди якісь.
Погляди я маю поза межами навчального закладу, тоді й порозмовляємо.
Ну, гаразд, гаразд.